Всім привіт, з вами знову Макс. Так, обіцяв в попередньому відео, значить, ті мухомори, які я назбирав, взяв з собою, ми сьогодні приготуємо. Значить, я підготувався, от, витягнув буржуйку, поставив трубу, зараз буде диміти, як паровоз. Коротше, підготував дрова, значить, мухомори і всі інгредієнти. Зараз ближче покажу. Значить так, розказую все по порядку, що ми будемо робити. Зараз підготовлюю дрова, запалюю буржуйку. Вода буде собі потихеньку грітися. До речі, я вже туди дав солі, бо треба їх прокип'ятити в соленій воді. Поки вода собі гріється, я очищаю мухомори від всякої там листя туди-сюди. Потім кидаю їх всіх в каструльку, воно собі кипить, булькає. Тобто кип'ятити буду один раз, десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Два рази не буду, я думаю, воно зайве. Потім гарно промию водою, там раз, другий, і наріжу. Почищу цибулю, зроблю класну зажарку. Так, олія, олія, забув олію. Ну, зараз знайдемо. То нічого страшного немає в тому. Тобто зроблю зажарку і нарізані мухомори кину туди. І протушкую десь хвилин п'ять-десять, потім це все залию сметаною. І я думаю, буде така нямка, що капець. Так що вам приємного перегляду, я буду кадри всякі там знімати, поки я це все роблю. Ну а потім будемо пробувати. І що з того вийде, чи виживу я, чи ні. Мачетою можна не тільки кущі рубати, а й дрова. Раз. Можна було і легше вдарити. Ну що, дровішки підготовили, будемо запалювати. Послухайте, який звук. Паровозик чух-чух, починає диміти. А ну, дивимося всередину, що у нас там робиться. Наші пічечки. О, діло пішло. Все, починаю чистити мухомори і кидати зразу в воду. Отак. Ну що, чистимо мухоморчики. А як чистимо? Траву. Отак. Збираємо. Я навіть ту шкурку не обчищаю нічого. Я думаю, можна її здерти, але він такий трошки підустав з тими переїздами. Я ж по гриби ходжу без кошика, то в пакеті він не дуже цей. От. Чистенький, чистенький. От красавчик вже чистенький такий. Раз, раз. Той кусок можна викинути, може виросте. От так, ох, красавець. Раз. Що йому бракує?
Все, травичку кинули. Ех, тут є грязь така, взяв так раз, всім разом відрізав. Якось так. Чистимо далі. А ну зараз прикольчик покажу, як труба нагрілась. Ух! Так, і зразу дивлюсь, наші мухоморчики закипіли. Все. Хай киплять, вода така пожовтіла. Пів-пів. А ну помішаємо. Де моя ложечка? Вот так, вот так. Все. Варимо п'ятнадцять хвилин. О, до речі, тарілочка, щоб золото мити, пригодилась. А ну ще раз подивлюсь, як вони булькають. До речі, а запах вообще прикольний, такий повністю грибний, але ну такий з якимось своєрідним відтінком. Напевно, мухоморним. Так що ладно, вони собі варяться. А я за цей час наріжу цибульку, підготовлю, олію я вже дістав. Ну і будемо продовжувати далі. Який звук. Тут біля пічки сижу взагалі так класно, так у-у-у. Я взагалі хотів ті мухомори готувати вдома. Але вдома, вдома, ну що тут вдома? Вдома то не той, як то кажеться, прикол. А так на природі. Взагалі. Супер. Я не знаю, я балдію, я вже такий голодний, спеціально собі наганяю апетит. Ай! Як воно жарить. Я так дрова, до речі, сушу. Вже починають диміти. Бляха-муха. Так, бо був дощ дуже сильний. Всі дрова намокли. О, димить. Ну нічого, хай сушиться. Так що отак, цибульку я нарізав. Вже десь десять хвилин пройшло точно. Дивлюсь, мухомори там булькають серйозно. Так що дорізаю цибулю, дивлюсь на годинник, пройшло п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус.
Промиваємо, тушимо цибулю, ріжемо мухомори і готуємо основну страву. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. От воно так парує, напевно, дуже сильно кипить. Ну, подивимося до них. Так, раз. О, супер. Зменшились, все як має бути. Все як книжка пише. А, гаряче. Так що все, іду промивати і робимо далі. Ну що, зливаємо сам цимес для любителей изменения пространства. Вот така вода. У-у-у. Зливаю так обільно. До речі, поки зливаю, поставив олію. Грітися, чую, вже булькає. Ану, слухаємо. Зараз промию три рази чистою дощовою водою і буду нарізати. Дивлюсь, олія вже нагрілася. Ну що, цибульку, ану. Пішло. О, красотища-то какая. Як мій Ромка малий казав, это вам не шуточки. Ой, зараз буде делікатес. Чого ще в ресторанах не продають, я не знаю, блін. То би такі гурмани всякі платили, напевно, би по сто доларів за порцію. Ладно, готуємо далі. А зараз вам покажу сам прикол. А мухоморів то залишилось всього нічого. Коротше, вони уварюються як мінімум в три рази. Отак. Зливаємо ще ту водичку. Отакі от діла. До речі, насчет ресторанів. Не знаю, хтось подивиться, то я готовий вам постачати їх. Так що, якщо що, пишіть в коментарях. А я йду їх нарізати. Де той пульт, блін? Так, що, цибулька вже піджарилась. Вот наші нарізані мухомори. Отака, короче, дощечка вийшла. Ой, красота. Блін, одна з підписчиків написала, що в мене слово паразит короче. І я старався його контролювати. Но я вже просто, ай, такий в азарті, от воно стріляє.
І це, і так і вирвалось, бляха-муха. Ну той вже кадр я не повторю. О, клас. Перемішали. Що даємо? Сіль, перець. Ну так, я даю так. Отак. Коротше, до смаку. Хто як любить. Знову мішаю. Ну хай трошки тушиться. Думаю, десять хвилин тушити буду як мінімум. Зараз ще принесу кришку, накрию. І хай собі тушкується. А потім залию сметаною. Ну що, заливаємо сметанку. Опа, домашня, файненька. У-ху-ху-ху-ху. Коротше, то буде таке щось ніби як жарке, але з грибів, мухоморів. Все, ще десь, думаю, хвилин п'ять-десять і буду їсти. Вже так собі апетит нагнав, що то просто капець. Ух, чекаємо. Ну що, приготували ми цю нямку-нямку. Бляха-муха, але треба мені відсунути з тої пічки, бо вона так гріє. Їхав готувати цей делікатес, ніби все взяв. Там крім олії, а коли вже приготував, дивлюся, де тарілка? Тарілки нема. Але в мене є оце. Тут така тарілка, щоб золото мити. От, надіюсь, вона з хорошої пластмаси, тому що коштує вона не дешево. Так що наш делікатес, кришка сюди. Отакий делікатес, бомбезний. Коротше, нагнав я апетит. Прямо так собі по-козацьки наберу. І може хватить. Ой, ням-ням. Блін, капець. Накриваємо. Все, трошки пробуємо. М-м, ой, блін. Бомба. Блін, давно їх не їв. Я ще пам'ятаю, що як завжди ми в гори з татом їздили, тато їх інколи готував. Коли не було там ніяких грибів, мухомори кидалися, і він усе делікатес робив. Ми бігали в село за сметаною, він теж так відварював, зливав воду. І ми не помирали. Думаю, і зараз таке саме буде. Так що. М-м, до речі, блін, по смаку не знаю, що все дає, ото все тушкування чи як, як білий гриб. От реально.
Хрустить. Коротше, бомба. Не знаю я, що сказати. Або я дуже голодний, або це дуже смачно. Ну, напевно, друге. Так що, якщо правильно приготувати, це цілком їстивний гриб. Але ми це все перевіримо. Тому обов'язково підпишіться на канал. Ну, щоб переконатися, якщо вийде наступне відео, значить зі мною все в порядку. Якщо не вийде, значить щось не то, значить мухомор не їстивний. Так що, до нових зустрічей. М-м-м. Бомба. Смачного. Пока! Коротше, це прикол. Пішов дощ, я вирішив поплавати. Насправді все дуже класно, мухомор дуже смачний. Так що не забудьте підписатися на канал.